Засідання виконавчого комітету Української міської ради вже традиційно розпочалося з інформування про дії, направлені на віддалення Великої кільцевої дороги. Доповідав голова громадського комітету Михайло Тупицький. Наступним розглядали питання дотримання правил благоустрою. Голови житлових та гаражних кооперативів Українки повідомили про заходи щодо забезпечення чистоти і порядку в будинках, на прибудинковій території та планові ремонти. Галина Білик, завідуюча міським кладовищем, звернула увагу присутніх на наявність сухих дерев, які від поривів вітру в будь-який момент можуть упасти.
Надо опять принимать какие-то меры за отдельную плату или за что, потому что я обращалась в службу эм че эс, и по объявлениям любые проблемные дерева, одно дерево спилить пятьсот гривен.
Також вона запевнила, що територія кладовища в належному стані підтримується впродовж року.
На протяжении всего летнего, осеннего периода поддерживается и порядок, и уборка мусора, и покос травы. Ну, в общем, все это делается у нас.
На замовлення виконавчого комітету Державним інститутом містобудування виконуються роботи з інвентаризації земель Української міської ради. Як повідомив перший заступник міського голови Володимир Луценко, готовність робіт складає вісімдесят відсотків.
Ця робота потрібна для того, щоб зрозуміти те, які об'єкти знаходяться на нашій території, які землі належать до комунальної і державної власності, які землі знаходяться у приватній власності, які землі сьогодні безгосподарські і що з ними далі робити, встановити межі прибудинкових територій, в кінці кінців встановити межі міста.
До початку травня роботи з інвентаризації земель будуть завершені. Олена Зборовська, Микола Куріний, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро». четвертого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року на Київському картонно-паперовому комбінаті було отримано перший картон. Пройшло тридцять років. І сьогодні комбінат – один із найбільших підприємств Європи з випуску картонно-паперової продукції. До складу виробничого комплексу входять виробництво тарних та коробкових картонів, паперу, паперових виробів, завод гофротари та ряд дільниць, що забезпечують їх життєдіяльність. На картонно-паперовому комбінаті працюють дві з половиною тисячі мешканців району.
Сьогодні на підприємстві працюють представники дуже багатьох територіальних громад Обухівського району. На Київському картонно-паперовому комбінаті це як приклад, який має бути соціальний пакет на виробництві з точки зору захисту інтересів тих людей, які там працюють.
Умови праці на підприємстві постійно покращуються. Працівники впевнені у своїй захищеності, завжди вчасно отримують заробітну плату та ще й заохочувальні премії. А найголовніше, кожен працівник великого колективу картонно-паперового комбінату знає, що тут його цінують.
Самое главное – это народ, коллектив, который благодаря ему создаются ценности. Поэтому первое слово спасибо своему любимому родному коллективу.
За роки свого існування Київський картонно-паперовий комбінат заробив заслужений авторитет серед підприємств України та є передовим в своєму регіоні.
Це підприємство бюджетоутворююче, воно є лідером щодо наповнення бюджету в Київському регіоні і всієї України.
Та найголовніше, що комбінат продовжує розширювати власне виробництво та крокує в ногу з часом.
Якщо він буде далі крокувати, як сьогодні, є його майбутнє, бо вони не відстають, як ми говоримо, у моді, і вони весь час конкурують із своїми конкурентами, а це найважливіше. Якщо є потреба, тоді комбінат живе, а в ньому є потреба, і надалі ця потреба буде.
У день святкування тридцятої річниці привітати працівників та керівництво картонно-паперового комбінату завітали народний депутат Тетяна Засуха, яка зачитала привітання від голови Верховної Ради Володимира Литвина, та губернатор Київської області Анатолій Присяжнюк, який вручив працівникам медалі за заслуги від президента України та побажав подальших успіхів.
Я бажаю вам всім здоров'я, я бажаю вам подальшому успіхів. Я впевнений, що ваше підприємство буде лідером не тільки в Україні, а в цілому в Європейському Союзі.
Завдячуючи діяльності Київського картонно-паперового комбінату, споживачі користуються високоякісними товарами. Люди мають постійну роботу, а район – стабільну соціальну підтримку. Олена Зборовська, Анатолій Бондаренко, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро». Сьогодні проходить перший етап громадського обговорення Генерального плану Києва.
Всі шкідливі виробництва, які ще залишились, хоча їх вже немає фактично, ми будемо виносити за межі міста Києва і розміщувати виробництва в місті Києва ми будемо лише високотехнологічні.
Також Сергій Броневицький зазначив, що в документі передбачено будівництво очисних споруд правого берега Києва поблизу міста Українки.
Попередня згода від обласної адміністрації отримана, але ми закладаємо це у проект приміської зони і, безперечно, чекаємо погодження від обласної адміністрації.
Проте думки приміських територіальних громад, зокрема Українки, поки що враховувати не поспішають, хоча мешканці Обухівського району налаштовані категорично.
Я думаю, что те общественные слушания, которые должны по закону быть в отношении этих строительства очистных сооружений, жители город, этих городов скажут свое «нет» строительству этих очистных сооружений.
Столиця буде пропонувати певні компенсаційні виплати громадам прилеглих територій. Сьогодні ще тривають перемовини стосовно суми компенсаційних виплат та остаточного погодження розташування очисних споруд.
Між Київською адміністрацією, міською і обласною тривають ці перемовини, щоб визначити, на яких умовах область погодить нам розташування правобережних очисних споруд.
Керівництво і громада Обухівського району виступають категорично проти будівництва очисних споруд. Та чи буде врахована їх думка, допоки невідомо. Олена Зборовська, Микола Коріний, Тарас Перебийніс спеціально для медіакомпанії «Дніпро».
Нарешті в Україні запроваджуються новітні технології з переробки сміття. На території полігону твердих побутових відходів номер п'ять у селі Підгірці було збудовано електростанцію, що вироблятиме електроенергію зі шкідливих біогазів, зокрема метану та вуглекислого газу.
Це той газ, який загрязнював навколишнє середовище, від якого люди потерпали та потерпали. Це нова технологія, перша в Україні. Ми втілюємо в життя і практично на десять років достатньо буде цього газу, щоб працювала електростанція і виробляла, виробляла електроенергію.
За словами губернатора, будівництво подібних електростанцій планується і на інших полігонах, які багато років складують тверді побутові відходи. Лариса Діденко, Микола Куріний, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».
Якщо хочеш зробити добру справу, то ніщо тобі в цьому не завадить. От і активістам Українки погода не завадила вийти на вулицю з лопатами і граблями та прибрати місто.
Хорошій справі ніщо не може завадити, погодні умови в тому числі. От, тим більше, що всім відомо, коли гарно працюєш, то кровообіг посилюється і, відповідно, навпаки, стає тепліше, а не холодно.
Не дивлячись не на зовсім сприятливі погодні умови, ми з радістю, з великим піднесенням прийшли сьогодні на міський, загальноміський суботник, тому що ми хочемо, щоб і наші очі радилися, і радилися очі наших громадян нашого міста.
Загальноміський суботник відбувся тридцять першого березня. Незважаючи на те, що це вихідний, всі його учасники залишились задоволеними виконаною роботою, яку сприймали з посмішкою.
Я считаю, что начало каждого выходного должно начинаться с работы, тогда и выходной будет как-то полезным. А если, скажем так, в двенадцать проснуться, посмотреть, что все уже убрано, даже вопрос не задаешь себе, а кто что все сделал.
Завдяки заповзятій, дружній та результативній праці дитячі майданчики, скверики та пляж набули нового вигляду. Вони прибрані і по-весняному красиві. А всі, хто наводив тут лад, не лише змогли відчути себе на місці прибиральників та поспівчувати їх нелегкій праці, а й винести для себе користь.
Коли так поприбираєш, то потім не те, що бажання, думки немає кинути десь щось, якусь бутилку.
Я думаю, що такі суботники є дуже корисними для молоді, адже ти відчуваєш, що ти можеш зробити якийсь внесок у добробут і розвиток нашого міста.
У суботнику взяли участь не лише депутати Української міської ради та члени виконавчого комітету, які подавали приклад громаді, а й учні шкіл, члени громадських молодіжних організацій та мешканці міста, яким не байдужий його вигляд, його особлива краса.
Важливо, звичайно, щоб люди, які ходять поряд, які спостерігають нас у вікна, брали приклад, брали граблі в руки, виходили і допомагали, тому що нам тут жити.
Олена Зборовська, Анатолій Бондаренко, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».
Часи будівництва Трипільської ТЕС були особливими. Це справді інтернаціональна будова, адже станцію та місто споруджували люди різних національностей, вихідці з усього Радянського Союзу.
Шановні, повірте, у мене до сих пор где-то в архівах от такі три папки листів, всі хотіли приїхати працювати на Трипільську ТЕС. І Азербайджан, там, і Грузія, і Литва, і Сибір, і, ну, весь Радянський Союз, всі писали письма.
Михайло Миколайович Твердохліб розпочав трудову діяльність на Трипільській ТЕС першого березня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Як він сам говорить,
Прийшов спеціаліст, годний, но не обучений. Козенков Игорь Петрович такой был машинист, он говорит, один из первых пришел, говорит, ну давай, годный не обученный, я тебе расскажу, что такое энергетика. И водил меня с первой отметки на шестьдесят девятую.
спорудження електростанції велося швидкими темпами, що вимагало від усіх учасників будівництва великого фізичного напруження та новаторських підходів. Для Михайла Миколайовича енергетика була справою новою.
Ну, на курси поїхали, це Двірний, Єх, я, це ми три перших спеціалісти, які прийшли, спеціалістами були по обчислювальній техніці. Потім Мельников, в общем, появлялось, появлялось все нове. І правду говорив Микола Миколаївич, тоді, коли пускали перші блоки, ніхто не знав, де ти живеш, що ти робиш, от там в общежитті потім спали, потім перемички там якось перебивалися. Це робота і все. Надо ж було освоїти це, понимаєте, новий, нова машина, нова система управління енергоблоками.
Завдяки звитяжній праці людей вольових, енергійних, сповнених бажання в найкоротші терміни завершити будівництво, уже сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року був прийнятий в промислову експлуатацію перший енергоблок Трипільської ТЕС.
Пуск этого блока – це було взагалі чудо. Як таку махіну, яка состоїть з труба, з трубопроводів, да? І згорає уголь, виробляти електроенергію.
Михайло Миколайович наголошує, що перший блок ТЕС встановив своєрідний рекорд по Україні, бо більше року працював без зупинки.
Перший енергоблок, як тільки запустили, сімдесят два часа потім остановили, рік працював без зупини. Ну, це, це гордость була, понимаете?
Уперше в практиці вітчизняного енергобудування впродовж тисяча дев'ятсот сімдесятого року були введені в експлуатацію три енергоблоки, а у вересні тисяча дев'ятсот сімдесят другого став до ладу останній, шостий енергоблок. І потужність електростанції досягла проектної величини. Історія міста Українки тісно пов'язана з будівництвом однієї з найпотужніших електростанцій країни – Трипільської ТЕС. Про цілеспрямовану працю багатьох людей дивіться у наступних випусках Дніпра. Світлана Гриценко, Микола Курінний, Анатолій Бондаренко, медіакомпанія «Дніпро».